Я дуже багато знайомих і хлопців потеряв. ДАП, Донецький аеропорт. Він дуже на мене вплинув. Так що я загорівся ненавистю до наших сусідів. Ну, як так ламати мільйони життів і казати, що це ми у всьому винуваті? Я не розумію цього.
Для Михайла із позивним «Моня» війна почалася дві тисячі чотирнадцятого року. Після загибелі друзів він не зміг залишатися осторонь. Кинув цивільну професію зварювальника і став волонтером. Невдовзі долучився до української добровольчої армії. Коли ж росіяни почали повномасштабне вторгнення, без вагань знову вдягнув піксель. Після першого поранення пройшов реабілітацію та повернувся в стрій. Торік у боях під Авдіївкою зазнав ще одного тяжкого поранення.
Просто в момент произошло так, що отак от як, от ви мій командир, я номер, головний навідник, я навівся. Ми отак розійшлись, поставили ноги на міномет, і між нами пройшов взрив, так би мовити. І мені відірвало зразу коліно, <laughs> там розбило чуть лице.
Попри фантомні болі, безсоння та складний шлях прийняття змін, він зумів опанувати себе і почав діяти. Тепер не боїться пробувати нове. Цього разу із захопленням власноруч створює парфум.
Колись в дитинстві у мого покійного батька були духи, <laughs> вони були як зв'язка сигар. І мені цей запах настільки вбився в голові, що я зараз дуже хотів зробити його, але чогось все ж таки не вистачає.
Проєкт «Ароматна Україна. Код незламності» започаткувала українська парфумерна майстерня цьогоріч. Ідею підтримала громадська організація, що опікується ветеранами в Одесі. Разом вони втілюють задум, що перетворює історії війни на унікальні аромати.
Загалом цей проект не про парфуми, це про те, як запах може стати голосом, голосом досвіду, гідності і незламності. Це наш код незламності, і він пахне Україною.
Для багатьох ветеранів такі заняття не просто дозвілля, а шлях до відновлення і повернення до цивільного життя після фронту. Особливо важливо це для тих, хто через війну втратив зір або має його порушення, каже голова громадської організації.
В них унікальне сприйняття світу, і для них аромат – це не просто запах, це аромат пам'яті, сили і внутрішньої опори. Кожен з них в межах цього проекту створить свій власний аромат, той, який розкаже саме їхню історію, історію стійкості, мужності, те, що залишилося, залишається в їхніх серцях.
Залишаємо. Так.
Кедра та стойкость, непохитність,
Так, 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 свіжість, яскравість. <clears throat> І давайте незламність.
незламний.
Крок за кроком свою ароматну історію творить професійний військовий, а нині ветеран Олег. Майже все життя він присвятив службі Україні і ще з початку АТО відстоював її незалежність. Повномасштабне вторгнення зустрів під час ротації у Волновасі, організовував оборону міста. Коли поспішав на допомогу оточеним підрозділам, зазнав тяжкого поранення очей і втратив зір.
В центрі міста потрапили в засідку.
Головний танк, скажімо так, розгубився. Я з командиром розвідувальної роти пішли керувати діями цього танка, і, ну, щоб його зорієнтувати, щоб він рухався в тому напрямку, коли нам треба. І під час, скажімо так, взаємодії в танк було влучання. От. Командири, навідник танка загинули, я отримав важке поранення.
Перший рік після поранення був надзвичайно складним, ділиться Олег. Проте він твердо вирішив не здаватися. Нині навчається в магістратурі Маріупольського державного університету і працює викладачем у майбутніх правоохоронців, а також веде блог, де розповідає про життя після втрати зору і своїм прикладом надихає інших.
Я побачив світ по-іншому, я прозрів. Я можу все, в мене немає меж. І з цього моменту я пішов. Я просто, я рухаюсь вперед, як паровоз. Мене нічого не зупиняє. Я роблю кроки, все, вперед, вперед, вперед.
До створення власного аромату ветеран також поставився відповідально. Напередодні дослідив особливості парфумерної майстерності і ретельно обрав ноти, які відображають його характер і внутрішню силу.
Я для себе вирішив, що я хочу побачити, да, з цього аромату. От, що я хочу відчути. Да. Тобто я хочу, щоб він показував мою незламність, мою силу духу, мою віру, мою непохитність. Да. І, как би, от, і на основі цього я робив аромат.
Створення парфуму допомагає відволіктися, поліпшує концентрацію і розвиває творче бачення, кажуть ветерани. У майстерні доступні понад сотню моноароматів. Кожен може відчути себе митцем.
Тобто не одразу ж взяти готовий флакончик з ароматом, а саме добрати кожен компонент до свого особистого аромату і відтворити а, власну індивідуальність, <laughs> скажімо так, і свою магію всередині.
Організатори проєкту кажуть, мають багато планів на майбутнє. Мріють про унікальну колекцію ароматів, створених ветеранами, де кожен розповість власну історію. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
Майстер, вже професіонал.